Ну що, всім привіт, з вами містер Лего, і сьогодні я би хотів зробити огляд мого важеля з гри Minecraft. Вот, поїхали. Вот тут у нас важіль. Вот дивіться, вот тут такі от, от, тут такі от детальки, якщо ви замітили, вот, вони тут от вставлені просто так посередині. І тут вона є, от. Робиться воно з раз, два, три, чотири, п'ять, стоп. Да, з шести таких от кубиків і одної такої от детальки. А, а, а там от, там просто гладеньке. Вот. Вот, і таким чином ми можемо. Так, почекайте секундочку, так. Так, добре, зараз, секунду. Все. Вот, і, вот, і, і, і ми, і він, ця можливість нам дає його просто так пересувати. Ну, хай, а даний, дану, ну, як то сказати? Ну, дану будівлю, можна так сказати, я взяв канал Numbers, Lego Creation. Заходьте, підписуйтесь на канал, дуже прикольний канал. Він знімає Лего, Лего всякі, Minecraft, C S G O, Black Ops. Вот. І вот, і ми можемо пересунути. Ну і можемо поставити. До речі, було б класно, якби Minecraft додали таке обновлення. Ну, ну ні, не було б. Вот. Тоже, от тут в мене були такі от детальки стоїть. От. Вона внизу стоїть. І якщо е, чим більше лайків, тим більше відео виходить в мене. А в наступному відео я вже буду, напевно, випускати. О, чекайте секундочку. Знаєте, що я зараз зроблю? Я зараз візьму і заміню ті от, як їх назвати, кубики оці от ті самі, да. От, ну такі. І более-менее вже на, на коричневий я їх замінив. І вже щось виходить прикольне. Я думаю, в мене таке от буде. Наше відео підходить до кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був містер Лего. Всім па-па.